Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Всім привіт! І з вами міс Анжела Ток 11. І сьогодні в нас неожиданий гість для когось. Це мій брат. Братік, в студію.
Здрасте.
Перше питання. Як тебе звати?
Як звати брата? Альошка. Скільки мені років? 8. Як тобі живеться з сестрою блогером? Так, вона мене нічого не питає, тільки щас. Ну, недавно питала про це, а тільки щас появилось.
Будуть ще ролики з сестрою? Буде ще ролики з тобою? Чи це останній?
Ну, не знаю, чи получиться.
Друге питання в студію. Насколько хорошие у вас отношения с сестрой? У нас отношения з братом, як завжди, з іншими братами та сестрами. Ну, в кого є брат, вони розуміють, що ми типу б'ємося, блай-блай-блай, все таке. Есть какие-то милые общие моменты?
Не помню.
Ти гей? Ти гей? Ти гей?
Ха. Я.
Він не знає.
Я не знаю.
Третє питання. Улюблена ігра.
Ну, шахмати і багато ігор на телефонах.
Ви будете знімати більше відео разом?
Ну, як получиться.
Твоя улюблена їжа.
Манка.
Кого ти дивишся по гачі блогерів?
Вовше не дивлюся.
Він не любить гачі, але чомусь його сестра гача блогер. Вибачте за його паузу від питання "ти гей?". Ну, він насправді не гей. Йому ніхто не подобається зараз. Він навіть не хоче нічого заводити, тому така була зупинка.
Дякую за ваші питання. І я думаю, що якщо мій брат захоче і ви наберете багато питань, то буде продовження. І завтра 1 червня, то есть сьогодні 31 травня, і відео будуть виходити частіше.
Якщо у автора буде ідей.
Ну, якщо в мене немає ідей, ви підкинете їх в коментарях. Всім пока!